Щоб дати відповідь на це питання, в першу чергу звертаємося до Цивільного кодексу України. Глава 19. Позовна давність. Стаття 256. Поняття позовної давності. Позовна давність – це срок, у межах якого особа може звернутися до суду з вимогою про захист свого цивільного права або інтересу. Загальна позовна давність встановлюється тривалістю у 3 роки. Спеціальна, в нашому випадку про стягнення неустойки, штрафу, пені в 1 рік. Думаю, це зрозуміло. Стаття 260. Обчислення позовної давності. Позовна давність обчислюється за загальними правилами визначення сроків, встановленими статтями 253, 255 цього кодексу. Окей, переходимо до цих статей. Стаття 253. Початок перебігу сроку. Перебіг сроку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язаний його початок. Тобто для того, щоб почався перебіг позовної давності, потрібно, щоб щось сталося, якась подія, котра розпочне відлік часу. Інші статті розбирати не буду, бо ви позасинаєте. Давайте до практики. За приклад візьмемо справи, в котрих ми брали безпосередню участь та приміняли срок позовної давності. Позов від ПриватБанку. Банк звернувся із позовом до суду, в якому просив стягнути з відповідача суму боргу за кредитним договором від 14.07.2010 року в розмірі 135 тисяч гривень, яка в свою чергу складається з суми боргу за тілом кредиту в розмірі 4798 гривень, заборгованості по відсоткам за період із 10 по 19 рік в розмірі 130 тисяч гривень. Вивчивши справу, ми, крім інших аргументів, заявили клопотання про застосування сроку позовної давності. Аргументували це тим, що срок дії карти, виданий відповідачу, був встановлений до другого місяця 2017 року. Тобто право вимоги позивача на повернення суми кредиту у даних правовідносинах виникло з наступного дня останнього дня місяця дії карти, тобто з 1.03.2017 року. Отже, позивач мав право на звернення до суду у межах трьохрічного сроку позовної давності до 1.03.2020, але подав позов 3.06.2020. На що Приват заявив аргумент про 50 років, які прописані у договорі з банком. Проте був посланий подалі, в позові відмовлено і справа виграна. Тобто в даній конкретній справі роль зіграла дата закінчення сроку карти. Давайте розглянемо іншу справу за тим самим сценарієм, що й в попередньому випадку. Позов від антиколекторське агентство «Остання спроба». Ціна позову 338 тисяч. В серпні 2021 року позивач звернувся з позовом до суду до особа 3, особа 4 про стягнення заборгованості за кредитним договором від 2 вересня 2008 року, що укладений з Надрабанк та по договору поруки від 02.09.2008 року. Нараховано до стягнення 24,5 тисячі, заборгованості по тілу 104 тисячі, заборгованість по відсоткам за користування кредитом та пеня 209 тисяч. Кредитний договір укладався з особа 3, договір поруки з особа 5. Щоб не морочити голову термінами, борг декілька разів перепродали, і антиколекторське агентство «Остання спроба» подала позов. Тут ми також, між іншим, подали клопотання про застосування сроку позовної давності. Проте, оскільки кінцевий термін повернення кредиту 16 вересня 2020 року, суд нам відмовив. Але справу ми все одно виграли за рахунок того, що позивачем не предоставлено суду жодного доказу на підтвердження факту видачі кредиту та здійснення його обслуговування. Наступний приклад. Суд з ПриватБанк. Ціна позову трохи більше 54 тисячі. В даному випадку ми застосували спеціальний срок позовної давності саме в частині пені. Тобто пройшов рік і до побачення. Рішення суду 912 гривень, 671 гривня за тілом кредиту та 241 гривня за відсотками. Пеня у 53 тисячі, до побачення. Тобто однозначного трактування сроку позовної давності немає. Вона може настати з дати закінчення, котра зазначена на карті, або з дати вашого останнього платежу по кредиту. Також окремо потрібно звертати увагу на ваш кредитний договір. При підписанні ви могли погодитись на 5 років. І повертаючись до норми статті 253 Цивільного кодексу України, ми розуміємо, що такий відлік початку перебігу сроку потрібно знайти та заявити. Крім того, окремо потрібно звернути увагу на наступне. 17.03.2022 року набув чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану. Між іншим, цим законом було внесено зміни до Цивільного кодексу України. У період дії в Україні воєнного надзвичайного стану строки, визначені рядом статей цього кодексу, продовжуються на срок дії воєнного або надзвичайного стану. І саме в цьому переліку стаття 257 «Загальна позовна давність», тобто встановлення нею сроку в 3 роки на період дії воєнного стану втрачає свою актуальність.